Уперше за два з половиною роки до Києва прибув канцлер Ф Р Н. Хоче особисто поговорити з Зеленським про мирний план. За чутками, Шольц привіз на Банкову таємне послання із Москви. Що хотів передати Кремль і чи взагалі це правда? З'ясуємо тут і зараз на каналі Сейчас. Підпишіться і почнімо. Київ відчуває безнадію. Президент України зізнався, що в Україні не вистачає сил для звільнення окупованих територій. Про це Володимир Зеленський сказав в інтерв'ю Kyodo News. Як пише видання, глава держави відверто визнав, що важко повернути силою деякі окуповані Росією частини країни, включно із Кримом, який Росія анексувала у дві тисячі чотирнадцятому році. У нашої армії для цього не вистачає сил. Це правда, сказав він. Ми повинні знайти дипломатичні рішення. Разом з тим Зеленський підкреслив, що дипломатичні кроки можна буде розглядати лише коли ми будемо знати, що достатньо сильні і що Росія не зможе почати нову агресію проти України. Президент продовжує бачити членство в НАТО як незмінне для безпеки та процвітання України. І ще він наголосив, що війна вступила у складний період. Натомість у самому Альянсі пропонують власні варіанти, як розв'язати кривавий збройний конфлікт. Вже колишній генсек НАТО Єнс Столтенберг припустив, мовляв, тимчасова передача окупованої території України Росії є варіантом швидкого припинення війни. Екс-посадовець вважає, цитую, «Якщо лінія припинення вогню означає, що Росія продовжує контролювати всі окуповані території, це не означає, що Україна повинна відмовитися від території назавжди». Кінець цитати. Але ця думка не відображає весь світогляд західних партнерів. Окремі лідери воліють обговорювати питання особисто. Так, у понеділок, другого грудня, із візитом до Києва прибув канцлер Німеччини Олаф Шольц. Востаннє він приїжджав у червні дві тисячі двадцять другого разом із Макроном. Однак із цілей нового візиту переговори з Зеленським. Зокрема, Шольц прагне дізнатися позицію Києва щодо мирного плану. Ніщо не має вирішуватися через голову українців, цитують німецького політика джерела видання «Більд». А ще Берлін зробив заяву, що передасть Україні пакети військової допомоги на шістсот п'ятдесят мільйонів євро. Його слід чекати вже до кінця року. І ще одна авторитетна газета «Цайт» пише, Зеленський може знову запросити у Шольца далекобійні ракети «Таурус». Проте малоймовірно, що канцлер схвалить їхнє постачання. Зауважу, що у ЗМІ прокотилися чутки, мовляв, Шольц під час особистої аудієнції передасть Зеленському послання із Кремля. Напередодні, п'ятнадцятого листопада, канцлер ініціював дзвінок правителю Росії. Ця розмова стала першою між ними за останні два роки.
Тоді Володимир Зеленський піддав ідею критиці, назвав готовність говорити із Путіним скринькою Пандори. Однак Москва стверджує, ніяких послань від диктатора не було. На цьому, зокрема, наполіг кремлівський речник Дмитрій Пєсков. Повертаючись до теми НАТО, нагадаю, що Зеленський відкинув будь-який варіант запрошення нашої країни в НАТО без окупованих територій. Не може бути запрошення в НАТО частина території України. Це автоматичне визнання, що всі інші території не тільки у безпеці, а й не українські. Тому Україна ніколи на це не піде. Якщо це запрошення, то тільки повністю всіх територій, пояснив Володимир Олександрович. Чи згодні ви, шановні глядачі, з такою позицією? Або ви схиляєтеся до думки екс-очільника Альянсу, мовляв, варто шукати компроміси? Пишіть в коментарях. Більше фактів, заяв та інтерв'ю на нашому каналі. Підписуйтесь.
Зеленський хоче в НАТО, але без окупованих територій. В Альянсі мовчать, але дають гроші на оборону. На Заході визнають, український лідер поки справляється на дипломатичному рівні. То чи вдасться Україні домогтися приєднання до НАТО? Головне питання цього випуску. Давайте розбиратися разом на каналі Сейчас. З вас підписка і лайк, тож розпочнімо. Президент України Володимир Зеленський заявив, що припинення вогню може настати відразу ж, як Україну приймуть до НАТО і без окупованих територій. Про таке він повідомив в інтерв'ю британському каналу Sky. Він додав: якщо ми хочемо зупинити гарячу фазу війни, нам необхідно взяти під парасольку НАТО територію України, яка перебуває під нашим контролем. Нам потрібно зробити це швидко, і тоді окуповані території Україна зможе повернути дипломатичним шляхом. Кінець цитати. Видання «Політіко» вважає, що український глава держави вдало пристосовується до політики Вашингтона, яка поступово змінюється після обрання Дональда Трампа президентом США і до політичної динаміки в Європі. Призначення Келлога спецпосланцем по Україні заспокоїло Київ. У своєму матеріалі журналісти відмітили чудове дипломатичне маневрування під час інтерв'ю телеканалу Sky, і тема негайно вступу до НАТО без окупованих територій мала іншу ціль. Цитую. Схоже, що вона була спрямована скоріше на те, щоб продемонструвати готовність розглядати різні варіанти. При цьому український лідер дав зрозуміти, що хоче працювати з Трампом тет-а-тет, стверджують у виданні. Разом з тим, оборонна п'ята стаття НАТО не діятиме на всю територію України, тобто не поширюватиметься на ті, що контролює Р Ф, тому що країни проти ризиків залучення їх у війну. Україна ніколи і нікого не залучувала у цю війну. Я маю на увазі щодо армій членів НАТО, підкреслив Зеленський. А поки Україна застосовує усі дипломатичні канали задля вступу, держава просить про запрошення до НАТО ще до того моменту, як Джо Байден залишить посаду президента США. Про це заявила ще шістнадцятого жовтня українська посолка при НАТО Наталія Галібаренко в інтерв'ю агентству Reuters.
Високопоставлена українська дипломатка стверджує, що таке рішення стане гідною спадщиною для президента Байдена. Цитую. Якщо ми скажемо, що запрошення є для Російської Федерації, це буде як остаточний вердикт. Усе і більше не можна підвищувати ставки, використовуючи цю тему, переконала Галібаренко. Але губу розкатувати не варто, переконані західні медіа. Наприклад, той же Політіко повідомив, що Альянс виділить Україні сорок мільярдів євро військової допомоги. Таку заяву зробив нещодавно генсек Рютте. Однак він не зміг точно сказати, коли саме наша країна зможе стати членом НАТО. У Політіко також підкреслили, що попри заяви, що Україні колись буде дозволено приєднатися до Альянсу, хоч фактичного запрошення все ще немає. Багато країн, що входять до НАТО, нині стурбовані тим, що Альянс виявиться втягнутим у війну з ядерною Росією. Нагадаю, парламентська асамблея НАТО закликала уряди країн-членів надати Україні ракети середньої дальності. Голова постійної делегації України в організації Єгор Чернєв повідомив, йдеться про балістичні ракети дальністю тисячу – п'ять тисяч п'ятсот кілометрів, які можуть завдавати ударів по стратегічній глибині противника, наприклад, «Томагавк». Крім того, парламентарі закликали країни посилити санкції проти Росії та Північної Кореї та вступ України до НАТО. Але тут варто зазначити, що це лише консультативний орган в Альянсі, де можуть лише радити або ж закликати уряди країн Альянсів ухвалювати ті чи інші рішення. То які у вас сподівання, чи дотиснуть західних лідерів погодитися на вступ нашої країни до Північно-Атлантичного альянсу? Поговоримо про це у коментарях. Підписуйтесь на канал Сейчас та ставте вподобайки. Побачимось.